23 липня 2023 рік, і ось вже настав період, коли дозріває літній сорт під назвою Джулія. Цьогоріч не так одномірно він дозріває, цей сорт яблук. Вже деякі перезрілі, вони схильні до осипання. Зато навантаження щорічно ось таке. Дуже рано вступає в плодоношення. Може з першого року навіть висадки в сад розпочати плодоношення. І вже далі щорічно з плодами даний сорт. Дуже врожайний, дуже швидкоплідний, красивий. Ось такий він гарно виповнений, такої правильної форми плід. Давайте один скуштуємо. Це ще так не ідеально дозрів. Дуже хрумкий, солодкий. Такий видно, що ще не зовсім стиглий, але вже смачний. Так, на першому плані є легенька кислинка, вже потім після смак доволі солодкий. Приємний. Давайте ще візьмемо ось тут з землі. Спробую цей плід. Доволі непоганий на смак. Ось такий там непоганий баланс кислинки і цукру. Кислинка, вона ніби розчиняється. От. В такому в багатстві літнього смаку яблука. Ну, на цьому все. Будемо завершувати огляд такого смачного врожайного сорту літніх яблук під назвою Джулія. Дякую за увагу.